Сьогодні, в неділю, вісімнадцятого травня, день великих виборів, важливих виборів для України. Це стосується виборів президентських у Польщі, другий тур президентських виборів у Румунії, а також проходять дочасні парламентські вибори у Португалії. Що стосується Польщі, то тут лідерами є Тшасковський, мер Варшави, а також представник від ПІС, історик Навроцький. Ну, все буде вирішуватися в другому турі, і побачимо, наскільки коаліція прем'єр-міністра Дональда Туска, який є прихильником і другом України, вона є життєздатною. І в Румунії також важливі вибори, другий тур, ультраправий Сіміон, мер Бухареста проєвропейський Дан. Вони також, за останніми даними, йдуть близько один біля одного. І побачимо, чим це все завершиться, бо зараз головне це, щоб прийшли ті, хто утримався. сорок сім відсотків з них не голосували. Побачимо, кому вдасться провести мотивацію, щоб була кількість виборців збільшена. І в Португалії відбуваються дочасні парламентські вибори, це вже треті за три роки. Фаворит – це чинний прем'єр-міністр Монтенегро, але все рівно португальці є незадоволені, бо якість життя падає і зростає його вартість. Отже, побачимо, чим завершуються всі ці вибори, і головне, безумовно, це буде результат у Румунії, бо потім буде другий тур у Польщі.